Привіт! Ну що, згадаємо іще одну Гануську. Пам'ятаєте групу Віагра? А Ганну Сєдокову пам'ятаєте?
Свободы не хочу. Не оставляй меня, любимый.
Тож дівчина з Києва, з України. До речі, вона давно вже живе на Русні і нічого, геть ні пари з вуст про війну в Україні не коментує.
Папа и мама безумно друг в друга влюбились, но их родители были против. Папа был из богатой семьи, а мама была из простой семьи. И они влюбились друг в друга и убежали. Убежали далеко в Киев.
Сєдокова вже з третім чоловіком розлучилася, має трьох дітей, дорослу дочку, вже їй 20 років. І коли почалася СВО, вона виїхала до Америки, але потім швиденько повернулася, тому що там треба заробляти грошики.
Раньше было лучше, потому что это было 20 лет назад. Ну, то есть вы тоже 20 лет назад выглядели по-другому. Ну, как бы это же логично.
Ганна зовсім не спілкується з батьками. Мабуть, це тому, що батьки за Україну, а вона путіністка. Інакше як пояснити те, що вона взагалі не коментує те, що відбувається зараз в нашій країні?
Нет, не важно, что ты победил, важно, что ты не обосрался.
Продати себе подорожче.
Что мне нужно сделать курс, и я действительно теперь официально его анонсирую. Как выйти замуж.
Что лучше продается, попа или грудь?
Сейчас попа, безусловно.
Да?
Так саме Ганна коментує взагалі життя жінки. Ну, то таке, знаєте.
Мы с Аней знакомы уже очень-очень много лет. Сколько, говорит, ты знаком с ней?
Ну, неважно, ну, 15.
15. И Аня заходит и начинает играть абсолютно другого человека. Ну и нас это лицемерие раздражает, естественно. Я говорю, вот если бы она была самой собой, вот, ну, нормальным человеком, вот каким мы ее знаем, то все было по-другому. А здесь она отыгрывала очень странную роль.
Звичайно, коли в тебе все гаразд, то можна жити. І, до речі, вона була на новій хвилі. Виступала, презентувала там якусь свою нову пісню. Ну, таке, знаєте.
Знаете, как мое любимое выражение, знаете, как звучит? Хуже уже не будет. Вот эта точка, вот хуже уже не будет, окей, валим дальше.
Гануська на болотах. Дивлюся, всі вони там пригрілися, і ніхто не збирається звідти тікати. Ну, подивимось.